Отже ж, я вже закончив. Все. І даже покупався. Набрав чотири бутилки води, зайшов в душик, класно. От, так що, в принципі, нормально. І сьогодні у нас одинадцяте, наверное, ж, да? Насколько я понял, одинадцяте січня. Вот. э, Дальше по пути через пятьдесят пять чи скількись километров там следующий город Асуль. Большой город. Асоль. Азу- Асуль, Асуль. <laughs> І в цьому городі там есть и Карфур, насколько я помню. И там куча заправок, и там по-любому буде Wi-Fi. Я сразу еду туда, потому что в цьому городі вряд ли буде, это маленький городок. А есть одна заправка, но она аж в том конце, в сторону дорога, которая идет. Я решил, не буду ехать туда, сразу поедем. Вот. И там уже в том городе есть даже три места таких. Вот. А еще интересно, что дальше по пути в следующих городах вдоль цієї трассы тоже там встречаются такие же кемпинги муниципальные. Я думаю, что я буду в них зупиняться, в принципе, очень даже неплохо. Сейчас, наверное, или не сезон, или що, що людей немає, поэтому вообще я тут один. Я проснувся, трактор якраз поїхав, і нікого не було з тих пор вообще. Все. Зарядився, все, поделал дела. Нормально. Ще немножко взгляд на это все. Вот тут, короче, вони делают закрите помещение, якесь тоже, типа, наверное, можна туристам буде зупинятися, или место отдыха якесь для людей. Вон мой столик, на якому я був, фонарь, все таке. Так прикольненько було. <laughs> І бочка з водою. Сейчас наберу ще пару бутилок з собою. Расход води збільшується. Учора я на це расстояние потратив чотири літра води чи п'ять. п'ять літрів на п'ятдесят кілометрів. Зеркало есть. Можна було б даже підстригтись. Но не сьогодні, в другий раз. Отже ж їхав, я їхав по дорогі. Тут зупиняється машина. Я думав, він хоче мені щось дати. А він мені каже, як тебе зовут? Короче, ми там закинули велосипед, ззаді прицепили. А я їду в кабіні. Він мене накормив, напоїв. Вот. <laughs> Він мене теж знімає. О, зараз это. Вот водитель. Будем ехать, побачим. Сейчас попробуем общаться. Короче, мы после Асуля дальше едем тоже по третьей трассе. І я дивлюсь, що тут всюди обочини нема. От. Я думав, що изучить інформацію в інтернеті на панорамах, якщо тут така дорога, то поїхати другою дорогою, де движення поменше. А виходить, що я тепер поїду туди на машині. Появились первые горбатости.
А то дорога була равнина, равнина, а тут уже горки. Пошли немножко горки. Був кусочок гор, далі знов рівнина почалась. Місцями болота, але вони якісь висохші. От. Ось він везе таку ету жатку. Ну, це для комбайна, як правильно називається, не пам'ятаю вже. Жатка. І ось тут прив'язаний був би велик. Короче, він не їде до Бая-Бланки, але непогано підкинув мене на сто кілометрів точно. А може й більше. Так, ну на цій заправці Wi-Fi немає. Я примерно догадуюсь, де це він мене висадив. Тут е, одна дорога повертає в сторону і розходиться на дві сторони. Ось там є навіть зелений указатель, а це він сюди повернув. А мені їхати, виходить, прямо. Ну, там видно указатель, все. От. Е, Пойду ще там вон якась заправка, вроде тоже. Подивлюсь, може, там є Wi-Fi. Получається, примерно сто двадцять п'ять кілометрів він мене віз. Він на вісімдесят шосту повернув, моя третя ось вона. І от Пума. Ну що, будемо надіятися, що там щось є. Отже ж, я ж не розказав саме головне. Так, довіз він мене до заправки, до розвілки. Там, по-моєму, Беніто Хуарес какой-то там город. І траса вісімдесят шість пересікається, вона йде в сторону, він повернув туди. Він так і показав мені. Ми з ним так легко пообщались, в принципі. І він так інтересно жестами об'ясняє, що я багато чого розумію, <laughs> навіть не знаючи слов. Дивіться, яка тут траса, вона вже давно така. Собственно, там, де вона отака стала, я проїхав кілометрів п'ять, і там він мене підібрав. От. Спочатку щось говорить, я йому говорю, що не розумію, а він каже, махає мені, кидай велик, типа на прицеп, поїхали. <laughs> От, і довіз мене до заправки. На заправках Wi-Fi був з паролями. Я доїхав до второй, там теж. От. Ну, я недовго думаючи, підійшов до работників, кажу: "Дайте е, пароль від Wi-Fi". Ну, потому що капець, у мене Google збросив усі карти. А якраз ця провінція у мене не прогружена в Османді. Я в шокі, короче. Так я в Османді загрузив цю і ближайшее следующее, потому що хто його знає, як з інтернетом буде. Набрав води, подивився, що так по трасі п'ятдесят кілометрів нічого немає. Через п'ятдесят кілометрів буде городок такий сравнительний, ну, типа райцентрів наших. І там є парк. Я думаю, в тому парку заночувати. Хоча не написано там, чи можна, чи ні. Но я попробую. А по пути до того города нічого немає вообще. Якісь є, короче, типа м, ху- хутори, ну і то вони в стороні всі, всі в стороні. От п'ятдесят кілометрів ні хрена не буде, представляєте? Отаке. Отак ми їдемо, в общем. Отакі пригоди у нас. сто двадцять п'ять кілометрів він мене провіз. В общем, нормально. Телепортувався я. І вітер. Саме головне, що зараз вітер. Ну, він якось так збоку і навіть трошки ззаду. Я лечу на последней передаче, я думаю, туди быстро доїду. Все, поїхав я. Получается, поскольку в Асуль этот я проехал на машине, то Т Р Террей, короче, забув, як називається. Оце тут во- я буду завтра скуплятися в магазинах. А ось Бая Бланка, бачите, скільки ще їхати. Кстати, а оце ж Пуерто Мадрін, да? Це ж мій орієнтир, до нього вже менше тисячі. Це моя точка, ну, первична точка, до якої я собирався доїхати. Возможно, я туди й доїду, а там побачимо по настроєнню, бо мене зараз так прет. Знаєте, щось така пруха началась. Это. А, і мужик теж мене знімав, фоткав, короче, теж на пам'ять. Даже коли я вигрузився і їхав від нього, він теж мене знімав, я дивився, бачу. <laughs> Дорога, у неї покриття покращилось. Дуже хороше покриття стало тут, от після цього города. І просто я їду дуже швидко, ще й вітер. От, поэтому нормально можна розогнатися. І що там ще я хотів сказати по поводу? А, великих машин дуже мало. Буквально пару штук мене обогнало. Це при тому, що я проїхав уже двадцять два кілометри. <laughs> Вот. Иногда можно стать возле отбойника, а иногда возле знака. Вот такие вот фермочки иногда появляются. І що я замітив, що даже сейчас тут иногда комари покусують. От я зупинився, мене вже вкусив. Чавес, це моє. Бая Бланка дві. А вон ще, да? тисяча двісті барів. То, наверное, следующий пункт, до якого можна їхати. Хочете побачити пиздец, да? Кошмар. Я думав отдохнуть тут, а воно вон як. Но тільки що було ще хуже, мене на ходу кусали. Це комарине пекло. Я спочатку не зрозумів, що це таке. Це отстойник для фур. Но тут же невозможно знаходитися. Це кошмар. А я думав, що почався горб, тому що там була рівнина, болото, а тут горб. Вот. Щось таке хотів інтересне розказати, но забув. Короче, отака місцевість, комарине пекло. От. Правда, отут їх именно немає, але откудись трошки іноді прилітають, пару штук на мене також осідало. Вот. Ну, вон, например, там калюжа, вполне может там размножаться. Есть надежда, що в городі в цьому їх травять все-таки. А иначе це буде капець. Я представляю, що після заходу сонця буде. Осталось туди примерно кілометрів менше п'ятнадцяти вже. Получается, через раз. На прошлой зупинці не було комарів, а тут є. Короче, в'їхав я в город. Комарики на ходу кусають. Наверное, сьогодні буде весело мені. Город виглядить прилично.
Там дорога сильно в об'їзд іде, а мені проще сюди через станцію. Прикольно ось. Железнодорожна станція. А оце названня населеного пункту. Мій парк десь в той стороні. Кажется, самий центр города знаходиться за железною дорогою. Давно я вечором не бував в городах. От. Я подозревав, що таке може бути. Парк, парк оказався дуже цивільний. А те, що писали в отзывах, то вже давно неправда. Парк дуже хорошо ухожений. І я не решився там вставать, потому що там нема соответствующих мест, нема туалетов, нічого. М, Но я не расстроился, я быстренько давай по карте соображать. И тут же рядом нашел место намного круче. Кругом мене город. А я в таком месте охрененно вообще. Короче, тут завтра покажу. Тут верби, болото. Но в болоті вода дуже прозрачна. От, комарів я розігнав печкою, вони швидко розбіглися і все. Ну, їх і не, не так і багато було, все одно як воно, я приїхав, сразу взагалі не було, а потім почали сходитися. І я коли почав палатку ставити, поняв, що я не поставлю, і почав розпалювати печку. І потім уже все сделал, було класно. Все класно. Поужинав спокійно і лягаю спати. До завтра.